Ви вважаєте нормально просити гроші у вчителів, які ви самі знаєте, які зарплати у наших вчителів? Це нормально? Ви ж знаєте, в якому порядку це просилось.
Воно, можливо, не нормально було, воно, можливо, не нормально, але воно посприяло добрим прикладом для всіх нас, що ми зараз приймемо, да, я...
А ви думаєте, що всі ми не донатимо?
Ні, я маю в виду селищна рада.
Чому вони не звернулися до селищної ради? Ви ж знаєте, яке перевиконання бюджету в нашій громаді?
Ми зараз перевиконання, вже ж перевиконання такого немає, як було раніше.
5-7 мільйонів. Ну, має бути ще більше перевиконання.
Як більше? Велике навантаження, підприємства закриваються. Там вже такого перевиконання, як попередні роки, немає.
Олександр Іванович, не говоріть голословно, я чітко це все прослідковую. Я вам хочу ще наступне сказати, що якщо працювати по висновку Держаудитслужби і виправлятися, то може бути перевиконання набагато більше, ніж воно було в минулому році.
Ну, ми зараз спробуємо.
Ви погоджуєтесь з цим?
Погоджуюсь. І ми виправимо.
Тому перевиконання є в нас, правильно?
Виправимо, листи розіслані на підприємства, які недооплатили, вони зараз будуть доплачувати. Я думаю, перевиконання з'явиться, але на сьогоднішній день його немає. От в квітні побачимо.
Та кожен місяць воно є. Ми хочемо вас попросити, щоб в майбутньому не було таких моментів, коли з вчителів примусово, принудительно просять скинутись.
Не було примусово, не було примусово.
Ми знаємо, як це було. Ви ж не знаєте як. Ну, коли ходять отак от список конкретно, прописують кожну людину, хто скільки здав, і подають директору.
Можливо, я щось не знаю.
Як ви вважаєте, що хтось не буде здавати, хтось буде ізгоєм? Ну, це неправильно. Пам'ятаєте той момент, коли на сесію приходила жителька Великої Димерки і просила в депутатів допомогти, вона збирала, мабуть, на тепловізор. Пам'ятаєте, була така сесія? Кілька сесій тому. Суть в тому, що вона прийшла, вона попросила в депутатів, будь ласка, допоможіть. Як ви думаєте, хтось з депутатів допоміг? Вона навіть залишила реквізити, все залишила. Всі ходили демонстративно, фоткали.
Ну, це питання до депутатів.
Допомогло тільки двоє депутатів з 26.
Я думаю,
Ну, тобто питання, ми в депутатів не просимо, ну, якби, а вчителів просимо, ну, трошечки.
ну це